Чернігівські активісти повідомили журналістам про початок роботи нового спільного проєкту організації «Ініціатива» та сайту ПІК під назвою «Що обіцяли і що зробили чернігівські депутати за п'ять років у міській раді». Тема актуальна, адже незабаром у Чернігові стартують місцеві вибори.
Сьогодні ми хотіли би вам розповісти про нашу нову моніторингову кампанію, яку ми зараз починаємо. Вона стосуватиметься моніторингу виконання передвиборчих обіцянок депутатів Чернігівської міської ради шостого скликання.
Мета громадської ініціативи – аналіз рівня виконання передвиборчих обіцянок чернігівським міським головою та депутатами ради. Одним з перших кроків проєкту стало звернення до місцевих чиновників, де активісти нагадали їм про виборчі гасла, що лунали напередодні місцевих виборів дві тисячі десятого року. А також попросили прозвітувати по кожному пункту, що вдалося виконати депутатам, а що ні і чому.
Виборець, виборець має орієнтуватися не лише в тому, що знову буде розказувати кандидат, або які там матеріальні блага буде надавати і на цьо-, на цій основі робити вибір, як це часто буває в Україні, але і аналізувати, що ж зробив цей депутат, цей міський голова на посаді за попередню каденцію, які обіцянки він давав і що він зміг зробити.
Такий аналіз має допомогти чернігівцям зробити правильний вибір, адже більшість депутатів знову збирається балотуватися до міського парламенту. Тож завдання громадськості на даному етапі – показати виборцям результати діяльності нинішніх обранців, аби вкотре не наступити на ті ж самі граблі.